Слава Південмашу! Сьогодні ми займаємося задньою стінкою кабіни. І ви знаєте, непогано займаємось, тому що виходить, я думаю, не як на заводі, а краще. Конструкція. Отакі кутнички. Та вони не прості. Ну, я потім вийму оцю стінку задню і покажу саму конструкцію, саму, ну, рамка це назвемо так. Виглядає ця штука отак. Там мінімальний можливий зазор якийсь є. Все це легко буде скриватися якимось герметиком. Можливо, шовний герметик буде автомобільний. Можливо. Подивимось. По конструкції, значить, цей лист буде кріпитися з заводською. Така, назвемо, я навіть не знаю, плита, не плита, ось вона. Примірно я зараз покажу, як це буде. Це заводська з екскаватора, це ж колишній екскаватор, і у нього тут була стінка задня. Получається, ми залишили оцей верх. І зараз покажу. А це вже, ну ось показую, оцей низ, оцей полік, це також заводський з екскаватора. От, кутничок це ми вже, я сам придумав. Ну, для підсилення, для мені так, ну, просто, більш просто кріпитися до кутничка от такого, до нижнього я маю на увазі. Все це підфарбується, тут я закрив, тут закрив, але, ну, на жаль, так вийшло, що пакетик цей немає його зараз, ну, прийдеться підфарбовувати такі речі. От. Метал двойка, більш ніж достатньо. І бачите, я кинув заводську П-образну гуму ущільнення. Також буде доволі непогано. Потім вже подивимось, як взагалі все це буде виглядати. Також я покажу, от це ми в кабіні. Ну, суть ви зрозуміли. Звичайний кут, але він вже незвичайний. Ось так я його погнув. І з цієї сторони якось так.
Так, герметично буде все. От залишився мені оцей полік щось вигадати, бо получається, оце все заводське. Перший полік, другий і третій, плюс цей лючок. Задній оцей полік також це заводський. Тут навіть, бачите, виштамповка підкріплення. А оцей середній, ну тут його майже не було. Тут цікава була конструкція, якась саморобна вже. Треба щось придумати. Ну, придумати як? Лист металу потрібен. От. А так більш-менш вже затишно в кабіні. Плюс же не забуваємо, буде повністю віброізоляція. Тому це все закриється. От. Мої оці <laughs> штуки закриються. Все буде по феншую. Ну а після того, як ви в ЮМЗ прогрунтували, профарбували сотню запчастин, з'являється іще 50. Це я вам реально кажу. Тут не закінчуються оці дрібнички, тяжки, поліки. Я не знаю, звідки воно береться, але його більше і більше. Це при тому, що нібито і вже ніби і кінець ремонту, але запчастинок чомусь більше. <laughs> Ну тут педалі. Я тільки прогрунтував оцей <laughs> заводський мій улюблений, ну це не полік, обліцовка. Оце полік. Йому я, по-моєму, нічого не робив, просто почистив і прогрунтував. Тільки-тільки наніс, буквально, я не знаю, хвилин 5 тому реально, що він блистить все. От так. Це те, що стосується нових запчастин. А от стосовно ущільнення на розподільник, от така є у мене штука. Сьогодні придбав. Думаю, так, що я думаю? Ну, прорізати, звісно, цей отвір в задній стінці під розподільник. І з кабіни вставити оце ущільнення. Ось можна на болтики. І ось як воно, зараз спробую показати. Ось воно. Зараз покажу. Тільки треба. Та що ж таке? Ось треба сверлити під ось центральний рычаг. А так, ось воно має бути отак, майже ідеально. Я спробував на другому ЮМЗі. Там у мене ж прорізаний отвір. От. І ви знаєте, класно було б.
Ну, то так, це все ляже, це що в мене нос не прорізане, тому от. Трошки тут різні ці. Тут, бачите, ущільнення ось таке, тут отаке. І ось треба отут пробити під центральний рычаг. І от коли оце все ляже, я думаю, пилу тут майже і не буде. Якось так це буде виглядати. От. 95 <laughs> гривень, правда, віддав за цю штуку, але може щось і вийде з того.